Вітаю вас на каналі Персикової відьми, і у цьому відео я покажу вам три проєкти на осінь. Вони будуть дуже легкі, але не менш цікаві від того. Це буде ось такий беретик, ось такі гетри на ноги, щоб можна було носити спідничку і не мерзнути, бо на вулиці вже холодає і хочеться якогось затишку. І третій проєкт – це ось такий комірець, який можна вдягати на сорочку. Але перед початком цього відео я б дуже хотіла попросити вас, щоб ви подивились це відео від початку і до кінця і поставили йому вподобайку. Це дуже допоможе з розвитком мого каналу, і я буду вам дуже вдячна за це. А ми переходимо до відео. Для першого ряду ми набираємо 12 стовпчиків з накидом у кільце амігурумі. У другому ряду ми плетемо 12 додавань, і в кінці ряду у нас виходить 24 стовпчики з накидом. У третьому ряду ми плетемо один стовпчик з накидом і додавання. У кінці ряду в нас має вийти 36 стовпчиків з накидом. У четвертому ряду ми плетемо 2 стовпчики з накидом і додавання. У кінці ряду 48 стовпчиків з накидом. У п'ятому ряду ми плетемо 3 стовпчики з накидом і додавання. В кінці ряду 60 стовпчиків з накидом. І шостий ряд ми плетемо 4 стовпчики з накидом і додавання. В кінці ряду 72 стовпчики з накидом. У сьомому ряду ми плетемо 5 стовпчиків з накидом і додавання. В кінці ряду 84 стовпчики з накидом. У восьмому ряду ми плетемо 6 стовпчиків з накидом і додавання. В кінці ряду 96 стовпчиків з накидом.
У дев'ятому ряду ми плетемо 7 стовпчиків з накидом і додавання, в кінці ряду 108 стовпчиків з накидом.
In slow motion, think about the things we'll never do. We'll talk about the ocean
У десятому ряду ми плетемо 8 стовпчиків з накидом і додавання, в кінці ряду 120 стовпчиків з накидом.
anything to lose. One day I saw a painting, then you started dating.
З 11 по 12 ряд ми плетемо без додавань 120 стовпчиків з накидом.
Dry. 4 years ago you gave me a little explanation of how you don't know how to.
13 ряду ми починаємо вилучення, 8 стовпчиків з накидом і вилучення. В кінці ряду 108 стовпчиків з накидом. 14 ряд, 7 стовпчиків з накидом, вилучення. В кінці ряду 96 стовпчиків з накидом. 15 ряд, 6 стовпчиків з накидом і вилучення. В кінці ряду 84 стовпчики з накидом.
Very cool, but you made me a fool. You broke my heart at school.
16 ряд, 5 стовпчиків з накидом і вилучення. В кінці ряду 72 стовпчики з накидом. 17 ряд, 4 стовпчики з накидом, вилучення. В кінці ряду 60 стовпчиків з накидом. 18 ряд, 3 стовпчики з накидом і вилучення. В кінці ряду 48 стовпчиків з накидом.
My friends and I, we like to wake up in
І ось такий беретик в мене вийшов.
think about the things we'll never do. We'll talk about the ocean, but never use the Motion. It's not like I got anything to lose. One day I saw a painting.
Для того, щоб нам зробити гетри, ми набираємо 55 повітряних петель. Я обрала ось таку звичайну акрилову пряжу зелену і починаю набирати.
4 years ago you gave me a little explanation of how you don't know how to say goodbye.
Ось я набрала 55 повітряних петель і набираю ще одну петлю для підйому. І звичайними стовпчиками без накиду я плету перший ряд.
I never thought of you as being very cool, but you made me a fool. You broke my heart at school.
Ось я дов'язала перший ряд, набрала одну повітряну петлю для підйому, перегортаю наше плетіння і наступним чином плетемо до кінця взагалі цього виробу. Ми плетемо не під ось ці дві петельки, а під ось цю, яка далі від нас. І плетемо звичайні стовпчики без накиду тільки за ось цю задню стінку петлі. І таким чином ми плетемо до кінця ряду. І таких рядків нам потрібно зв'язати 62 в загальній сумі.
My friends and I, we like to wake up in slow motion, think about the things we'll never do.
І загалом я зв'язала дві ось такі детальки, які нам тепер потрібно скласти ось таким чином. І ось так між собою зшити по ось цьому краю. І дві таких деталі треба.
Day I saw a
І ось такі гетри в мене вийшли.
started dating. Maybe you should hang me out to dry.
4 years ago, you gave me a little explanation of how you
Для цього проєкту я обрала ось таку пряжу і мій улюблений гачок 3 мм.
goodbye.
Отже, для цього проєкту нам потрібно зробити п'ятикутники. Їх ми робимо наступним чином. Ми починаємо з 4 повітряних петель, потім з'єднувальним стовпчиком ми з'єднуємо їх у кільце. Потім знову набираємо 3 повітряні петлі і робимо 2 стовпчика з накидом ось сюди. Один і другий. Потім робимо 2 повітряні петлі і плетемо 3 стовпчика з накидом поспіль.
I never thought of you
Потім знову 2 повітряні петлі і знову 3 стовпчика з накидом поспіль.
very made me a fool. You broke my heart at school.
І таким чином нам потрібно зробити 5 ось таких ось штучок по 3 стовпчики з накидом. Раз, два, три і ще 2 нам потрібно зробити. Отже, ми зв'язали 5 разів по 3 стовпчика з накидом, набрали 2 повітряні петлі і тепер з'єднувальним стовпчиком у ось ці перші повітряні петлі ряду ми з'єднуємо і набираємо 3 повітряні петлі. Після чого ми плетемо 2 стовпчики з накидом ось сюди, потім ми плетемо одну повітряну петлю і під ось ці повітряні петлі попереднього ряду ми плетемо 3 стовпчика з накидом, 2 повітряні петлі і знову 3 стовпчики з накидом.
My friends and
Потім робимо одну повітряну петлю і повторюємо так само 3 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі і знову 3 стовпчики з накидом. Я дов'язала другий ряд і ось такий п'ятикутник у нас з вами виходить. Загалом для одного такого п'ятикутника нам потрібно зв'язати 5 рядків. І загалом для цього проєкту я зв'язала 5 таких п'ятикутників і тепер буду їх стовпчиками без накиду ось так по колу з'єднувати у одне ціле.
One day I saw a painting, then you started dating. Maybe you should hang me out to dry. 4 years ago you gave me a little explanation of how you don't know how to say goodbye.
І ось такий комірець у мене вийшов.
I never thought of you as being very cool, but you made me a fool. You broke my heart at school.
І якщо моє відео виявилось для вас корисним або надихнуло вас на якісь ваші вироби, то я дуже прошу вас поставити цьому відео вподобайку, написати якийсь коментар під цим відео і також підписатись на мій канал. Це дуже допоможе з його розвитком і дякую за ваш перегляд.